Вже зазначила для наших глядачів, що під час масованого удару Р Ф по Україні вночі та вранці восьмого січня протиповітряна оборона знищила вісім ударних дронів «Шахед» та вісімнадцять крилатих ракет. Але загалом було випущено п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу противника. Що можете детальніше повідомити про цю атаку і в чому особливість тих ракет, які, на жаль, нам не вдалося сьогодні збити?
От давайте зі слова «вдалося» якраз і почнемо, тому що могли б, мали б засоби, збили, так? Не вдалося збити, це йде мова про балістику. До балістики ми відносимо ракети, ну, істинна балістична ракета – це «Іскандер-М». Далі є аеробалістична ракета, яка Х сорок сім «Кінжал». Далі ракети С триста, С чотириста, які є зенітні, але летять вони по балістичній траєкторії, б'ють ними по землі. Ну, також ракета Х двадцять два, яка є, також можна віднести до надшвидкісних ракет, такі як, власне, летить вона швидкістю близько чотирьох тисяч кілометрів на годину і атакує, <clears throat> заходить на ціль по балістичній траєкторії. Ну, також Х тридцять один П, там це теж високошвидкісна ракета, яка призначена для ураження засобів протиповітряної оборони. От, власне, це ті ракети, які можуть збивати тільки, ну, засоби, які можуть по них працювати. Це системи Петріот, знаємо, що, можливо, ще і САМП-Т зможе теж працювати, бо Т Т Х його, власне, схожі з системою Петріот, і він здатен теж збивати балістику. Таких цілей сьогодні було чимало. Лише двадцять чотири ракети було крилаті, які ми можемо збивати звичайними засобами протиповітряної оборони.
Угу.
Це ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ви вже знаєте по нашому повідомленню. От, власне, із тих двадцяти чотирьох ракет було знищено вісімнадцять, а решта ракети летіли, власне, по балістичній траєкторії, ну, окрім Х тридцять один. Всі, які я перелічив. Саме тому результат, який сьогодні є, він є такий ж самий приблизно по відсотках, як і раніше. Із крилатих ракет знищено вісімнадцять з двадцяти чотирьох, приблизно сімдесят п'ять відсотків, про які ми завжди оголошуємо, такий відсоток збиття крилатих ракет. Інколи буває і сто відсотків збивають, але інколи трішки менше. Це, як, знаєте, як повезе, залежить від того, які об'єкти ворог на тому чи іншому напрямку обрав собі за ціль.
Угу. А як ви гадаєте, чому вони от почали регулярно бити балістикою саме для того, аби ми не могли збити ці ракети? І чи можна говорити про запаси балістичних ракет у окупантів? Чи як часто і як багато вони можуть їх виготовляти?
Ну, ми можемо говорити, безумовно, про запаси. Про це нам демонструє Головне управління розвідки. Я думаю, що ну, вони це завжди оголошують, і ми дотримуємося їхньої статистичної інформації і їхньої розвідувальної інформації, яку вони нам надають.
Угу.
Нещодавно ця кількість була оприлюднена, близько дев'ятисот ракет.
представник ГУРу нам доповідав на, по на засобах масової інформації про за, запаси ракет. Ну, після цих дев'ятисот, які були оголошені там кілька місяців тому, ну, зрозуміло, що Росія ще щось виготовила, але і витратила чимало. Ми говоримо <clears throat> про ракети «Кінжал», «Іскандер-К», «Іскандер-М», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, «Калібр», ракети, які зазвичай, якими зазвичай ворог атакує. Що стосується ракет інших типів, таких як Х двадцять два, С триста, то це вже окремий рахунок іде, це ракети дещо інші, так, але це ракети, які ворог має на складах доволі таки багато, я маю на увазі С триста.
Угу.
Там тисячі цих ракет, тому ними можуть продовжувати і будуть, мабуть, продовжувати бити по прифронтовій території. С триста не може летіти далеко. Це ракета, якою ворог зазвичай б'є, ну, від п'ятдесяти там, до ста кілометрів в, так, в такому діапазоні. Їх можна знищувати і артилерією, і засобами, і іншими, такими як безпілотні літальні апарати. Ну, також ракетами ХАРМ, що роблять льотчики, в принципі, регулярно, майже щодня. От, от те, що ми можемо казати про, про кількість ракет, ну і чому б'ють балістикою, ну вони завжди це роблять, визначають собі пріоритетні цілі, б'ють балістика.
Угу.
Чим далі летить, тим вона більш неточна, скажімо так. Якщо чим ближче до, до цілі, яку хоче ворог уразити, тим можна гарантувати якусь більшу точність. Це стосується і трьохсотих комплексів С триста, ну і навіть тих самих «Іскандерів». Дальність <clears throat> «Іскандерів» близько шістсот кілометрів, саме тому, коли оголошується повітряна тривога, загроза застосування балістичного озброєння з півдня, сходу чи там з, з півночі, то ви бачите, карта червона, ті області, де потенційно може долетіти ракета, будуть в повітряній тривозі.
Маневри, які виконують російські крилаті ракети, коли, до прикладу, ракета зі сходу долітає до Львівської області, потім розвертається і атакує Хмельниччину. Це якась стратегія окупантів, щоб заплутати нашу П П О, і чи вона справді може працювати?
Ну, знаєте, я кажу, це ж було вже, так? Це вони то роблять завжди, і з дронами, і з ракетами. Ну, знаєте, це ну, така собі розвідка, скажімо так. Вони прокладають маршрут, кожна ракета індивідуально програмується оператором, так, має свій маршрут, має відповідні <clears throat> параметри по всьому маршруту слідування польоту, де її звернути вліво, вправо, під наскільки градусів і так далі, на яку набрати висоту і коли саме вдарити в ціль. Саме тому одна група ракет може піти, ну, вилетіти з одного носія, так, полетіти захід, на захід, друга, вірніше на північ, друга на південь, потім е, повернутися на сто вісімдесят градусів і з різних сторін ударити по там населеному пункту чи по об'єкту, ну, для того, щоб, по-перше, обійти системи протиповітряної оборони, це раз, по-друге, щоб Ну, подивитися, як наша система протиповітряної оборони буде реагувати, ну, от на, на тому чи іншому маршруті. Шахеди, в принципі, те ж саме роблять щоночі шахедами ворог теж таким чином виснажує роз-, нашу протиповітряну оборону і також робить певну от таку розвідку. Ті маршрути щоразу е, змінюються. Нехай для шахедів там п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів він уже змінює маршрут, вже доводиться, ну, коригувати роботу мобільних вогневих груп, працювати у тісній взаємодії всім силам оборони, щоб на новому маршруті слідування зустріти його і знищити.
Ми бачимо, що переважну більшість ракет чи то дронів вдається нам збивати, але так чи інакше багато шкоди наносять саме уламки тих самих дронів, ракет. А чи є у нас можливість не підпускати ракети саме до густонаселених міст? Чи що потрібно для того, аби ось ці уламки не нашкодили мирному населенню?
Ну, там, мабуть, риторичне питання. Я думаю, що тут потрібно більше засобів П П О, просто як, як сьогодні це було, до речі, в Одесі продемонстровано, так? Одеса, Миколаїв, Одеса сім, здається, так, Сили оборони Півдня повідомили, і один Миколаївщина. Тобто зустріли на півдні усі вісім і усі вісім знищили. В основному силами мобільних вогневих груп, що дуже приємно чути, що дійсно відпрацьовують до, саме мобілки, так, допомагають нашим зенітним ракетним військам повітряних сил заощаджувати ті дефіцитні для нас дорогоцінні зенітні керовані ракети, про які зараз дуже багато всі говорять. Тому що ми розуміємо, що при таких великих нападах, інтенсивних нападах Росії з повітря, ми витрачаємо ракети і ми потребуємо їхніх більше поставок з заходу на сьогоднішній день. От можна, якщо є можливість, якщо шахеди в потрібний час, в потрібному місці натрапляють на наших хлопців, які їх знищують, і дівчат, зокрема. Тому е, зараз протиповітряна оборона, чому трапляється падіння уламків, ну, зосереджена на захисті об'єктів, напрямків, військ, великих міст і так далі. Тому е, розтягнути їх просто по лінії фронту, ну, не є можливим, так, щоб захистити. І тим паче все одно щось пролетить далі. Саме тому захищаються локально об'єкти, міста і так далі.
Сьогодні у нас морозно, і чимало людей припускали, що окупанти, коли побачили повідомлення про зліт стратегічних бомбардувальників, припускали, що будуть окупанти бити саме по енергетичній інфраструктурі. Що можете сказати з цього приводу? Чи можуть вони повторити, до прикладу, знову ж масовану ракетну атаку? Скільки їм потрібно днів для підготовки? І чи е, не відмовилися вони від своїх планів атакувати саме е, цивільну інфраструктуру?
Ну, от про днів я вам точно нічого не скажу, тому що ви знаєте, як телеграм-канали цього чекають. Зараз тільки якусь назвеш кількість чи дату, все, зразу будуть заголовки, які будуть просто е, вводити в паніку наш, наших людей. Тут не потрібно е, Ніяких там робити прогнозів. Ви бачите, як ворог бив двадцять дев'ятого, як бив другого, як бив сьогодні вночі. Тому не можемо казати, скільки там їм, вірніше, що вони запланували заздалегідь. А можливо, це буде і спонтанне рішення.
Угу.
Звичайно, треба спорядити ракети, доставити їх до носіїв, відповідно запланувати, запрограмувати їх. На це потрібен, на це потрібен певний час. Ну і там, чи прив'язуватись нам до, до холодів, до морозів, чи будуть бити по енергетиці, ну, ми все бачимо, куди били, нам повідомляють приблизно так, не всю інформацію військової адміністрації, власне, про ті, про наслідки ракетних ударів. <clears throat> Ну, поки що от така інформація. Я думаю, що двадцять дев'ятого і другого числа холодів вже не було, так, але, але удари вже були.
Угу.
Їхнє завдання не лише енергетику нищити, їхнє завдання нищити всю Україну. Об'єктів є багато, які вони хочуть уразити. Це підприємства і оборонного сектору, і цивільні підприємства, нафтопереробної галузі, також портова інфраструктура, ви знаєте, скільки разів була атакована, продовольча інфраструктура і так далі. Ворог хоче нас знищити, ми, ми захищаємося і будемо робити те саме, я думаю.
Не вийде в них нічогісінько. Пане Юрію, вам дуже дякую за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру, і бажаю вам спокійного дня. Нагадаю, що Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був щойно із нами на зв'язку.